I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel
Друзі, всім величезний привіт у Mohito. Mohito – це польський бренд, який вирізняється своєю індивідуальністю, не дуже схожий на інші бренди. Сукня під натуральну замшу, але це штучна, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень, глибокий червоний колір до марсала з пряжечкою такою металевою. Красива сукня. І ще є різне взуття. До цієї сукні підійшли би на низьких підборах такі напівспортивні тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять гривень балетки. Це шкірзам, лаковий матеріал і класні джинси. От чим мені подобається цей бренд Mohito, тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Що в нього, бачите, ці буковки М від Mohito, схожий чимось навіть на Gucci. Багато таких тканин індивідуального виробництва саме від Mohito, тобто бренд займається ще виробництвом або замовленням своїх тканин. Ще красива куртка тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вона трішки щільна, я не можу сказати, що вона холодна. Навіть можна на європейську зиму, має такий синтепон, і вона двостороння. Можна лаконічно таку базову білу одягнути, а під настрій можна до джинсів взяти ось таку синю, білу, темно-синій колір до чорного з білим принтом. Оверсайз, класненька, якість непогана в цього бренду, тому такі ціни якби середні відносно по якості. І цей бренд представлений в багатьох країнах світу. Такі джинси слім з високою посадкою теж, як я вам показувала, підійшли би до цього лонгу. І хочу додати, що цей бренд вирізняється ще виробництвом свого трикотажу, і трикотаж дійсно там хороший. От джинси, чесно кажучи, мені не дуже подобаються по якості деякі, а от трикотаж там просто супер. тисяча триста п'ятдесят дев'ять гривень легкої в'язки, такий джемпер, і теж в складі, бачите, хороший склад, є віскоза, є чорний колір, є інші кольори, і це в костюмі можна придбати ще брюки палаццо. Ви тільки просто оце все подумайте, як би красиво на вас це виглядало, ось цей джемпер поло чорний, так в'язаний, і ось ці широкі брюки палаццо. Було би досить елегантно, базово, лаконічно, стримано і сучасно. Будьте в тренді, дівчатка, не шкодуйте на себе, на себе коханих. Ще джинси є. А ці джинси непоганої якості, ну вони навіть трішки дорожчі, вони прямого крою, висока посадка, є в сірому кольорі, є в такому блакитному денімі, тисяча триста п'ятдесят дев'ять гривень. Вверху вони декоровані перлинками.
камінчиками. Височесна посадка підкреслить вашу чудову фігуру, я впевнена, це такі джинси мом. І ще є в сірому кольорі. Блакитний колір мені якби завжди в пріоритеті, сині джинси, це якби така база джинсів, тисяча триста п'ятдесят дев'ять гривень. А от сірі, вони трішки навіть мені, як на мене, додають повноти фігурі, ніжкам. І ще такий джемпер є, як ми тільки що дивилися, в чорному кольорі, а з брюками, є ще в малиновому кольорі, це середні в'язки, є в складі віскоза. І в'язка, бачите, з буковкою М. Е, і гузички теж, оця вся фурнітура золотиста з буковкою М, тобто Мохито. І ще така назва бренду, дуже така, аж захотілося мені мохіто випити. <laughs> Ну, люблю цей коктейль, нічого не скажеш. І дійсності ви можете коктейль зробити в своєму гардеробі красивих речей, вишуканих, розкішних, тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, хороша якість. От реально, якщо ви купляєте речі в Мохіто, ви берете в руки оцей трикотажний пов'язаний джемпер і ви бачите, що хороша якість. Ще спіднички є джинсові, спідничка мом в довжині міді, тисяча триста п'ятдесят дев'ять гривень з буковкою М, з голограмою такою, і гудзичок теж з голограмою, і кнопочки навіть. М'який джинс, він же такий якби весняно-літній, осінній. Красива спідниця, така довжина міді аж до мідаксі. От ми зараз побачимо на моделі, як, ну, поза колінку, не мідаксі. Ну, це все ще залежить від вашого росту. З розрізом спереді. І є а сумочки в Мохіто теж тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Не побачила на бірочці, з чого вона виготовлена, який матеріал. І ви знаєте, я не можу бути впевнена, що це шкір, шкіра або шкірзам. Така куртка, ну, самі бачите, що вигляд дорогої, і вона дійсно недешево коштує дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Красива куртка, якісно пошита, з такими накладними кишенями, вона оверсайз, такі малі манжети стильні. Тобто все в ногу йде, все сучасне. Можна ще в свій гардероб додати світшотик, я дивлюся в розмірі L, і ціна досить хороша, сімсот дев'яносто дев'ять гривень з камінчиками. Такий колір кремово-бежевий. Ну, для мене бежевий це стовідсотковий котон, до речі, натуральний. Має такий начосик, що буде вам затишно, теплесенько. Ще є сукня, сорочка, яка вже який рік в тренді, тому що це база. тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, це стовідсотковий котон з такими кнопочками металевими. Рукавчики регулюються з поясочком, в довжині міді, з кишенями.
Тобто ви стильна, модна girl, можна ще собі придбати ось такий костюм, такі схожі костюми, бо тому що вони в тренді і бренди, вони підлаштовуються під бажання своїх покупців, під е, тренди, моду, якби часу. І тисячу п'ятдесят дев'ять гривень буде такий світшот коштувати, така трикотажна кофта, красивий колір бургунді. Як і скажу, мені так собі. Є речі в кожному бренду, які подобаються, більше, менше, подобаються дуже або зовсім не подобаються. Це нормально. І ось такі брючки ще, щільний трикотаж. Якби, ну, мені і там є віскоза, до речі, модал. Це різновидність віскози. Як пошито, мені подобається. Но сама ось ця, якби, сам трикотаж не дуже, але це моя суб'єктивна думка. Но то, що він буде дивитися вам гарно на фігурі, цей колір, це все дійсно класно, з кишенею. Ще є в молочно-кремовому кольорі, теж ідентичний цьому бордовому, теж рекомендую. Покажу вам зараз, я побачила знизу кросівки, які підійдуть ідеально, ідеально до цього костюма. От купити такий костюм і мати собі спокій, як то кажуть. А ще є такий бомбер, світшот, написано на сайті, що це світшот. Я якби більше вважаю, що це така толстовочка трикотажна, бомбер, но не будемо з брендами сперечатися. Тисячу, а ні, зараз я подивлюся, це в злотих, сто двадцять дев'ять злотих, тридцять євро коштує, а в гривнях тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Трикотаж, кажу, трикотаж дуже хороший, перевірений часом, використанням не тільки мною, а багатьох покупців, і багато моїх знайомих теж нахваляють. Ось цей бомбер трикотажний. Трикотаж щільний, і це є в костюмі. Зараз ми подивимося штани. А, бачите, є ще в чорному кольорі з бежевою голограмою, а ми дивимося бежеві з чорною голограмою, висока посадка, широка гумка така вверху. А ззаді така вісюлечка, так дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, чомусь брюки дешевші, чим а, самий верх. А, хоча для мене мало би бути навпаки, но, можливо, легше пошиття. В складі, бачите, хороший склад. Так, ще побачила кросівки, рюкзак. Зараз все буду показувати. Рюкзачок з тисненням а, голограми буковки М, фурнітура золотиста теж М. Він тримає форму хорошої якості, не вказано нічого, я не бачу, чи вказано, чи шкіра, чи це шкірзам, але по ціні, якби це шкірзам, тому що шкіра не буде коштувати півтора тисячі гривень сумка, аж ніяк, то я схиляюся до думки, що це шкірзам був. Ще кросівки прошиті на такій підошві трішки вищі, молочно-кремовий колір, вставочки, бачите, є якби тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень.
якби шкірзаму і, і замші. Зараз ми подивимося на підошві. Як бачите, це верх є шкіра, що непогано, досить непогано. І на бірочці теж було написано, і на підошві це шкіряні кросівочки. Ще є лонг, який підійде вам до джинсів любих. І ціна, аж здивувалася, триста сорок дев'ять гривень. Для мохіто це недорого, це небагато. А, виходячи з тих цін, які взагалі зараз існують. І тут котон. Так, ще є джинси в мохіто. Кажу, джинси мені так, п'ятдесят на п'ятдесят, не дуже, тисяча двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Е, якби непогані, але мені більше джинси підходять в Зарі, в ейч енд ем. І навіть в Сінсеї, до речі, є непогані, от інший такої ж моделі костюм, але вже а, трішки інша модель, е, бомбера, так, інша модель, бачите, кишеньки по-іншому, тисяча триста п'ятдесят дев'ять гривень, це щільний трикотаж. Склад трикотажу такий же самий, як і в попереднього, в бежевому кольорі. Ще є сорочки джинсові і палітра деніму. Палітра відтінків деніму є різна від такого ніжно-блакитного до темно-синього, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Полегшений денім, сорочка, кежуал, можна на літо, рукавчики регулюються, ну, швидше всього на літо, тому що вона легесенька. І в складі а, тут ліоцел. Зараз будемо дивитися, але відчуваю, що ліоцел. Так, це сто відсотків ліоцел, це непогана тканина. Ще є трішки такий денім, якби темніший. Ось ця якась цікава сорочка джинсова в стилі кантрі з такою бахромою під замшу. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Такі, бачите, стайл кантрі, під джинси, під замшеву якусь спідницю, під замшеві брюки, голограма на гузичках М і склад досить хороший, в складі є ліоцел теж і котончик. А нова колекція, написано, вказано, в'язаний топ такої середньої в'язки, оцей низ, сама основа середньої в'язки, а вверх мережево, чорне, красиве, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, теж ціна якби комфортна. Є спіднички, ну куди нам дітися від Animal Print, кожний бренд, тому що він війшов у двадцять п'ятий рік, не поспішайте викидувати свої речі. Це нова колекція, до речі, не поспішайте викидувати свої речі з Animal Print, тому що е, знатоки кажуть, що ще цей Animal Print затягнеться на пару років. Е, Якби виробництво налаштовано, ще є запаси тканин, що треба продавати, відшивати, тому цей бренд, тому цей принт ще буде. В смужку спідниця, ну якби вона навіть трішки, можна сказати, що базова, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, котон в складі, пальто. Пальта теж є хороші, є не дуже. Ну, повторююся, кожного бренду є, якби бренд виготовляє із натуральних тканин, із синтетичних. Пальто не дешеве, якість пошиття, саме пошиття мені сподобалося, а от якість тканини мені не сподобалося, незважаючи те, що це стовідсотковий поліестер. Ще базові футболочки, білосніжний колір, якість хороша, хороша модель, така оверсайз, чотириста двадцять дев'ять гривень. В розмірі М дивилася, можна і на елічку, і в складі віскоза, тобто непогана якість, і є різні кольори, є чорний базовий, є оливковий зелений такий, е, і є рожевий насичений до фуксії, теж така ціна чотириста двадцять дев'ять гривень. Е, Трикотаж не дешевий Мохіто, але в них налагоджене виробництво трикотажу і якби вважається хорошим. Що я ще побачила? В'язані джемпери, і моєму здивуванню не було меж. По-перше, це класика, хороша якість середньої щільності в'язки. Я підійшла, отак от я взяла в руки, я відчула і потім побачила, що це стовідсоткова шерсть. Добротна, хороша шерсть, не колюча, м'якенька, середньої щільності, насичений колір, вартий по-любому цих грошей, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, не питання. Це шерстяний, красивий, елегантний, базовий джемпер. Рукавчики, так що от в'язка, коли ти через відео ви одне бачите, а коли ти дивишся в реальності, то бачиш, наскільки самі оці стики швів на рукавах, рукав реглан, наскільки професійні, наскільки якісно оці в них машинки в бордовому кольорі, і бордовий такий приглушений, такий глибокий, винно-бордовий. Це стовідсоткова шерсть. Рекомендую, чесно вам скажу по правді, рекомендую, хочу такий джемпер, просто, просто, щоб він в мене був. Це не рекомендую, це не моє, але багато хто любить е, такі, якби, е, кардиганчики травичкою, сімсот дев'яносто дев'ять гривень на знижці. Хоча він теж має своє місце, по якійсь нарядній сукні може бути. В складі акрил, поліестер зі знижкою. Ну, є речі а, такі на один-два роки, так, а є речі, які ви будете а, носити багато років, наприклад, як тренч базовий, дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А, тут в складі котон є.
Якісне пошиття, дійсно якісне, мені подобається підкладка. Підкладка, бачите, з монограмою М, з цією буковкою. Якість реально хороша. Такий приємний кремовий колір до легкого бежевого, має вигляд дорогого. Ще є світшоти, базові футболочки. Хороший світшот з таким великим принтом, оверсайз, такий щільненький досить, тисяча п'ятдесят дев'ять гривень в розмірі S, кажу оверсайз. Якби для світшота це немало, але повторююся, в них хороший трикотаж. І вони собі дозволяють поставити трішки вищу ціну із-за цього, що вони так, вони знають, що в них хороша якість трикотажу. Ще з принтом Ботаніка ось такий світшот в білосніжному кольорі. тисяча п'ятдесят дев'ять гривень в розмірі ікс ес, оверсайз. Можна, хто не любить оверсайз, поміряти на елючку, хто носить, буде вам впритик. Плісе спіднички, поліестер з такою пряжечкою в стилі Gucci. Ці пряжки вже всі бренди, Reserved, теж оці пряжки, ну, це все починалося від Gucci. тисяча п'ятдесят дев'ять гривень. Gucci потрібно було запатентувати ту пряжку, і ніхто би, ніякі бренди би не злизували дизайн цієї пряжки. Так, я пішла дивитися спіднички, шкірзам сімсот дев'яносто дев'ять гривень, ну недорого, базова спідничка, ззаду блискавка контрастна, металева, срібна така. Пряма, елегантна, м'якенький шкірзам, ну ціна не космічна, є лонги, червоний, зелений і чорний колір. Теж ціна досить бюджетна, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Якщо бюджет вам дозволяє, то чому ні, можна придбати собі новесенький класний а, такий реглан. І в складі дев'яносто сім відсотків котону. І ще є в кремовому в кольорі моко така спідничка, сімсот дев'яносто дев'ять гривень шкірзаму, така ж точна попередня чорна, базова, елегантна на кожний день. Ось вона на моделі, вона до коліна, не є зовсім міні, така ближче до міді. І ще багато є спідничок плісе з монограмою, є в оливковому кольорі. Ціна така ж тисяча п'ятдесят дев'ять гривень і ще багато новинок. Ну це вже наступного разу. Всім па-па і до зустрічі!